Стрілянина біля гіпермаркету на окружній дорозі в Києві, потім поліцейська погоня, а на завершення ДТП, в якій мало не загинули люди. Так закінчився вечір для водія Toyota Land Cruiser. Події розвивалися посеред ночі. Люди, які знаходилися біля одного із торгівельних закладів, пригадують, що чоловік був на вигляд дуже п'яним. Він з невідомих причин дістав пневматичний пістолет і почав стріляти навмання. Хтось із очевидців викликав поліцію. Коли патруль прибув за вказаною адресою, зловмисник заскочив у автомобіль і натиснув на педаль газу. Toyota Land Cruiser помчала в напрямку Одеської площі. Поліцейські кинулись навздогін. Проте на жодні сигнали копів власник позашляховика не реагував. В якийсь момент він різко розвернув машину і вискочив на зустрічну смугу. Однак там якраз їхала «Волга» із причепом. Зіткнення уникнути не вдалося.
Його переслідувало два екіпажі, мій та ще один. В ході переслідування автомобіль переїхав на зустрічну полосу та рухався по зустрічній полосі, вчинив ДТП. В'їхав в автомобіль «Волга».
Та і це ще не все. Причеп від «Волги» відірвало і в нього врізалась «Мазда», яка рухалась за нею. Лише дивом ніхто не загинув. Поліцейські кинулись до позашляховика і наказали водію виходити з машини. Однак той вперто не хотів виконувати накази.
Є ознаки алкогольного сп'яніння, тілесних ушкоджень майже не отримав. Він закрив замки, не було до нього можливості дістатись, тому його було попереджено про застосування засобів, його було дістали з машини своїми силами.
Якщо винуватець аварії відбувся невеликим ушкодженням, то водій і пасажирка «Волги» травмувалися значно сильніше. Рятувальникам довелось вирізати дверцята машини, аби їх звільнити. Водійка «Мазди», яка їхала за «Волгою», працює лікарем, тому вона одразу оцінила характер травм у потерпілих. Каже, що вони важкі, але при правильному і своєчасному лікуванню люди повинні одужати.
Позвоночник целый, грудная клетка у него болела, я насколько понимаю, наверное, там пневмоторакс, наверное, ребра вошли в легкие. Перелом руки наяв был, завернута нога.
Щодо самої ситуації, то водійка «Мазди» спочатку дуже злякалась. Каже, що ще ніколи такого не бачила. Пригадує, що події розгорталися дуже швидко, тому довелось миттєво приймати рішення, аби не влетіти у машини попереду.
Все, что я увидела передо мной, удар, и прицеп заносит вправо. Я дала вправо, и я въехала лично в прицеп. Выбежала с машины, потому что думала, сейчас будет взрыв какой-то.
Через ДТП поліцейські перекрили кільцеву дорогу від вулиці Трублаїні аж до місця зіткнення автомобілів. Окрім патрульних, на місце інциденту прибули ще й поліцейські охорони та слідчі. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження і продовжують розслідування.